Привіт всім підписникам і глядачам каналу. Зараз буде трішки нетрадиційне розмовне аналітичне відео. А все це тому, що вас з кожним днем все більше і дуже цікавлять ваші думки, ваші побажання. В кінці відео будуть кілька запитань по можливості, по бажанню. Буду радий почитати в коментарях ваші думки. Ну що ж, погнали! І так, в дитинстві дуже часто грав в Денді гру Super Mario. І ось в мене в наявності зараз дві машинки Super Mario. двадцять третій рік Main і двадцять перший рік Main. І от я захотів якусь з них взяти собі в колекцію своїх е, розпаків. Відповідно, поклав перед собою і почав дивитися і думати, а в чому ж різниця? Можливо, трішки ближче я вам поставлю. Отак. В чому ж різниця між цими двома моделями? Ну і почав розбиратися. Давайте розглянемо самі карти. Бачимо різницю в дизайнах. Малюнки залишилися ті самі. В карті двадцять першого року бачимо більшість таке голубеньке тло, а в карті двадцять третього року вже додавлені там графічні об'єкти. Далі шрифт, бачите, тут і тут явно видно, що в двадцять першому році цей шрифт був більший. Значок Mattel і е, вікова група три плюс симетрично поміняні. Помітив, що починаючи з двадцять другого року на всіх картах так були змінені ці два значки. Ну і далі бачите фіолетову лінію. Так, тут добавлена, тут її немає. Е, ще таке основне по картах. Дивіться, бачите, тут є чітко написано порядковий номер випуску. Тут немає. Тобто це двадцять дев'ята машинка з двохсот п'ятдесяти випущених в двадцять третьому році. Е, ну і ще таке, що можна не помітити.
Ця з другої сторони, бачите, дата виготовлення. Тут чітко вибито нуль дев'яте двадцять друге. Так, тут немає. Це те, що не видно. От така різниця в картах. Ну, звичайно, якщо ви бачите ще якусь відмінність, можете писати в коментарі. Далі беремо блістер. Знову ж таки, двадцять другий рік. Блістер, по-перше, він менший по розміру. Так. Якщо прикласти, видно. По-друге, він стандартний. Тут максимально болтається машинка. А тут блістер вже зроблений під об'єм цієї машинки. Також є, звичайно, що рух, але він вже не такий. Оце основні відмінності по блістерах. Ну і останнє, найважливіше для колекціонерів, сама машинка. Давайте ще ближче поставлю. Так, можливо, хтось вдома має такі модельки. Також можете глянути. Так. Тут і тут. Ну, як бачите, відрізняється тільки цим написом Пі одинадцять Р тридцять шість. Усі інші все ідентично. Тобто дві машинки, коли ви їх розпакуєте, тільки по напису Р тридцять шість чи Пі одинадцять ви можете взнати, що це за машинка і якого року випуску, і детальніше про неї ознайомитися там Hot Wheels Wiki чи ще на якихось інших сайтах. Тому, звичайно, що <laughs> думаю, яку ж собі залишити в колекцію, двадцять перший рік чи двадцять третій. Вибираю модельку двадцять третього року. Можливо, хтось хоче з двадцять першого, тому пишіть в коментарях, пишіть мені в Інстаграм і мож-, можете її придбати по дуже хорошій ціні. А зараз розпакуємо ось цю модельку. Так. І залишимо собі в колекцію. Поїхали. Так, взяв я ножик.
Акуратненько розрізаю блістер, потім ще хочу дещо поекспериментувати. Звичайно, що в наступних відео вам покажу, як акуратніше знімати. Так. Карта в ідеальному стані залишається, якщо ми блістер розрізали. Отак. Тут у нас залишається тільки посадити самого Маріо. І класно їздить. Я думаю, моїй донечці сподобається, в неї більша колекція таких всяких різних мультяшних героїв. Так, давайте ще поближче покажу написи. У двадцять другому році також випускалася така модель в Мейну. І, ну, вона хоча б відрізняється. Зараз покажу. Так, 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 так. Оцей напис джі ар ікс сімнадцять, то хоча б в ній інший напис, ніж цих двох. А ця також має такий самий номерний знак. Отаку модельку собі обов'язково запакую, щоб пилюкою не припадала. І буду мати в колекції. Ну, звичайно ж, про відмінності про, по року випуску і е, порядковому номеру в серії Screen Time вже не говоримо, бо це, напевно, що дуже очевидне. Так, ну, а решту відмінності постарався вам показати. Ну і е, запитання, про які я анонсував е, на початку відео. Перше, що мені дуже цікаво, е, послухати ваші думки. Як ви вважаєте, чи потрібно отак з року в рік випускати отакі одинакові моделі? Чи можливо зробити їх унікальними, там, скажімо, значок перемістити сюди десь, так, пофарбовку зробити, кольора колес якісь інші зробити, щоб ця машинка була максимально унікальна з кожним роком випуску. Це було перше. Ну і друге, чи є у вас такі повторки, як би сказала моя донечка, з машинок Hot Wheels, ну і може і не Hot Wheels. Ну і останнє, останнє, чи подобається вам такий формат, чи знімати ще, чи розпаковувати модельки і показувати вам, які відразу поступають до мене в продажу. Тому дякую всім, хто поставить лайк. Ще більше дякую, хто підпишеться, або хто вже підписаний. Ну і чекаю ваших коментарів. До зустрічі!